Доброго ранку, каже інформаційний день. Я його підхоплюю. Скажу вам, що нам ніхто не буде заважати. Вони сьогодні всеношно бавилися у стінах парламенту. В результаті сплять, як суслики. Навіть скасували один сесійний тиждень, перепрацювалися, тому просто скасували в січні ще один робочий тиждень. Кабінет міністрів теж переніс, бо не виспався, своє засідання, і розпочнеться воно після обіду. А от на відміну від експертів. Експерти не сплять, і Яна Лаврик з економічних програм Українського інституту майбутнього вже завітала до нас в студію. Доброго ранку вам.
Доброе утро.
Давайте проаналізуємо, що ж наприймали тріумфально під ранок парламентарі. Бачу, що була прийнята низка бюджетоутворюючих законопроєктів, так? І треба от людей, які зараз поспішають на роботу, їм розказати, що важливого зміниться у веденні бізнесу, а потім вже проаналізуємо бюджет.
В жизни, да, населения.
Так. Ну, от, власне, конкретно тих, хто, як то кажуть, працює, а не на бюджеті сидить.
На самом деле каких-то кардинальных изменений мы не увидели. Доходная часть, расходная часть в целом в рамках ожиданий. Бюджет по-прежнему не сбалансирован, хотя его таковым еще.
Тобто, ви про бюджет. Я вам говорю зараз про зміни в бюджетний кодекс, розкажіть нам. Що міняється для бізнесу перше? Давайте так.
Конкретно давайте по законопроектам, которые вас интересуют.
Ну, давайте так. От був прийнятий закон про банки і банкову діяльність. Наскільки я розумію, це гарантія вкладникам Приватбанку. Як розцінюєте цей законопроект і чи вдасться погасити паніку, совєтську паніку біля банкоматів пенсіонерів і бабушек?
Да. На самом деле мы видим, что как таковой паники уже и сейчас не происходит. Она скорее была до всех этих моментов.
Угу.
Более или менее народ реагирует спокойно. И в дальнейшем,
Ну, закон сам як розцінюєте? Це популістський закон чи правильний? Про гарантування?
конечно, это закон, который направлен на потушение пожара, скажем так, на успокоение народа. И, в принципе, его можно воспринимать позитивно, как некий сигнал о том, что мы идем по правильному пути и что все будет спокойно.
Прийнято рентний закон 3038. Ваша оцінка?
Про снижение ставок ренты. Безусловно, мы позитивно оцениваем это решение. Почему? Потому что мы критически зависим от импорта энергоресурсов. Вдумайтесь только, мы за последние 6 лет импортировали на 100 миллиардов долларов нефти, нефтепродуктов и газа. 100 миллиардов – это больше годового ВВП. У нас при этом падает нефть, падает добыча нефти. У нас При этом практически не растет добыча газа. Мы полностью зависим от импорта этих энергоресурсов, и мы ничего не делали для стимулирования добычи.
Тобто тепер це стимулююче, так?
Поэтому, конечно, поэтому это снижение налоговой нагрузки на бизнес, прежде всего на добывающие компании, нефтедобывающие, это то решение, которое будет стимулировать добычу, это то решение, которое должно вести нас к энергонезависимости.
Тобто ви вважаєте, що це є все-таки стимулюючий закон, а не корупційно-лобійський, як про це заявляли ті, хто не голосували за цей закон?
Однозначно нет. Однозначно нет, потому что бенефициарами этого закона являются все жители.
Угу.
Потому что все мы пользуемся топливом, потому что всем нам приходят платежки за отопление в том числе. И очень важно в этом направлении двигаться вперед к независимости.
Скільки не пробували провалити, але таки пройшов закон 2142А. Він називається «Закон про забезпечення масштабної експортної експансії українських виробників шляхом страхування, гарантування та здешевлення кредиту на експорт». Це в другому читанні в цілому прийняли. Що це дасть?
Протекционистский такой закон. Да, мы поддерживаем сегодня экспортеров, потому что у нас не совсем благоприятная конъюнктура на внешних рынках. У нас по-прежнему остаются низкие цены на ЖРС, на зерно. А как известно, экспорт – это львиная доля нашего ВВП, это 50%. Поэтому в этих тяжелых условиях это вполне естественно, это вполне закономерно поддержать экспортеров. Потому что таким образом мы поддерживаем снова же все...
А як розцінюєте результат? Він дасть результат, я маю на увазі, отакий стрибкоподібний в порівнянні, наприклад, з експортом 16-го року, так? Коли ми всі квоти вибрали ще на початках, так, і потім казали, що не можемо конкурувати.
Ну, говорить о каких-то масштабных цифрах, о колоссальных результатах я бы не стала. То есть это скорее такая моральная поддержка, такая небольшая мера. Да? В любом случае, в большей степени все будет зависеть от рыночной конъюнктуры.
Угу. Добре, два закони тут можна не коментувати, бо вони зрозумілі. Це перехідні положення податкового кодексу щодо підтримки літакобудівної галузі. Вчора бачили новий літак, все нормально.
Угу. Да, все нормально.
Так?
<laughs> Повод для гордости есть.
<laughs> Ну і те, що встигли до нового року прийняти 5180, тобто закон про Вищу раду правосуддя, а це відкриває дорогу реформі зміни Вищої ради юстиції на Вищу раду правосуддя, це добре. Це не до бюджету стосується, це все, як то кажуть, по ходу парохода. Давайте тоді про сам бюджет. Наскільки, на вашу думку, він збалансований, якщо врахувати, що 2% ВВП, по-моєму, така ціна була закону про спецконфіскацію грошей Януковича і компанії, він був провалений, це майже 50 мільярдів гривень. Чи ви побачили джерела перекриття цих статей, чи не розбалансувало це бюджет?
Однозначно бюджет нельзя называть сбалансированным, если он уже сводится с дефицитом.
Ну, але є різний дефіцит. Є 3%, є 5%, а я тут як бачите?
Ну, понятно, то есть на сегодняшний день 3% это в целом в норме, скажем так, согласно европейским критериям. Но, тем не менее, это дыра, которую необходимо будет закрывать. И нам необходимо будет привлекать внешнее финансирование в том числе. Но дело в том, что у нас бюджет, он не создает базу для развития. По сути, мы сегодня проедаем все эти деньги, но не стимулируем никоим образом бюджетными средствами рост экономики. Соответственно, в следующем году мы будем иметь подобную ситуацию.
Тобто ви в бюджеті не бачите точок росту?
Точки роста мы видим минимальные, скажем так. То есть это 5%, которые направлены именно на стимулирование экономики. И то давайте всмотримся в этих 5%, что туда заложено. 500 миллионов долларов на развитие инфраструктуры. Из них половину это уже возврат старых долгов. То есть это не строительство новых объектов, которое бы могло запустить экономику, привести к созданию новых рабочих мест. Это просто погашение обязательств того же Укравтодора. Поэтому вот таких вот точек.
Але бачите, ми чули з парламентської трибуни інше, що бюджет наступного року – це бюджет якраз, власне, великого дорогобудування. Тому і запитую вас, чому ви вважаєте, що так?
На самом деле, то есть позитив в этом плане есть, то есть бюджетные средства на развитие увеличены, однако этого недостаточно в масштабах страны, недостаточно этих инвестиций для того, чтобы эффект действительно был колоссальный, для того, чтобы эффект был и уже для бюджета в следующем году в виде дополнительных доходов. Поэтому достаточно сдержанный оптимизм по этому поводу. Все-таки это бюджет проедания. Давайте смотреть правде в глаза.
Зараз зробимо невеличку паузу і після неї поговоримо ще про закладені точки росту в бюджеті 2017 року або про їх відсутність. А приємних новин мушу сказати, що вчора теж було скасовано 2% збору із фінансових валютних операцій, що є приємним. Ми маємо ще трохи часу, кажуть нам, так? Добре, підказали мені, що ми ще маємо час, я вже думав, що ми втекли. Давайте ще один важливий момент. Чи ви аналізували видаткову частину? Наскільки вона урізана в порівнянні з бюджетом 2016 року? Наскільки витратні статті зменшено?
На самом деле у нас расходная часть остается значительной, это больше 40% ВВП.
Это много. Это много, и мы должны стремиться хотя бы к каким-то европейским бенчмаркам.
А чому у нас так багато йде на цю частину? Через те, що у нас багато непрацюючих бюджетників і пенсіонерів, чи просто неправильно пишуть?
Это очень хороший вопрос. Кто-то вообще считал, а сколько необходимо средств на содержание того же госаппарата? А сколько необходимо вообще средств для бюджета? То есть мы сегодня видим потенциал сокращения его в 3 раза. Потому что на сегодняшний день нет цифр. Действительно ли эта цифра обоснована? Нет, точнее, оценок, обоснована ли эта цифра или она завышена. Мы имеем раздутый бюджет. У нас проблема, мы должны идти к сокращению расходов, а не подгонять доходы под расходную часть.
Ну, ви зараз говорите як інспектор з МВФ. Фактично, ваша критика співпадає десь з такими загальними магістральними критикою, яку ми чуємо щодо бюджетного процесу в Україні. А що не змінилася філософія складання бюджету, на вашу думку?
Философия по-прежнему осталась та же. И когда вы говорите о том, что <laughs> я рассуждаю как кредитный <laughs> инспектор МВФ, интересное сравнение. На самом деле мы с вами, как налогоплательщики, естественно, интересуемся тем, а куда же идут наши с вами деньги. Естественно, мы заинтересованы в том, чтобы сократить наши расходы и тем более снизить их, если они необоснованно высокие. И в том числе речь идет о содержании госаппарата. Действительно ли нам нужен такой раздутый аппарат?
А хіба там такі великі цифри, як, наприклад, в пенсійному фонді, де обслуговування дефіциту, по-моєму, в багато разів більше, ніж
И пенсионный фонд – это наша проблема большая, потому что там на самом деле почти 14% ВВП. Это расходы пенсионного фонда. И в этом направлении сейчас много говорят о пенсионной реформе, о запуске накопительного уровня. Это тоже интересно. По нашим оценкам, по оценкам Института будущего, это могло бы сократить как раз вот эту вот составляющую ВВП пенсионного фонда с 14% до 5-6% в течение 20 лет.
майже втричі.
Да.
Ну, от тепер ми точно робимо невеличку рекламну паузу і продовжимо аналіз. Доброго ранку. Інформаційний день з Яною Лаврик, Українського інституту майбутнього. Ми говоримо про прийнятий вночі бюджет і низку законів, які змінюють частину бюджетного кодексу і правил гри на ринку. Ми з вами зупинилися, власне, на тому, що нового з'являється у видатковій частині бюджету. Говорили ми з вами про великі видатки, майже 14%, так ви кажете, йде на обслуговування дефіциту пенсійного фонду і пенсійного фонду як такого. Але ж в нас завжди була ще одна чорна дірка. Це завжди був НАК «Нафтогаз». І ми тільки і слухали про те, скільки треба негайно.
Нафтогаз.
Зараз НАК «Нафтогаз» показує прибутки. Вперше, по-моєму, за всю історію цієї державної корпорації. Значить, вивільнилися чималі кошти.
Ну да, теперь вопрос <laughs> хороший в плане того, что деньги действительно освободились.
Так. Де вони підуть?
И это стало возможным благодаря такому непопулистскому решению о повышении тарифов на газ для населения, что в свою очередь позволило поднять цену для газодобывающих компаний, крупнейшей в стране газодобывающая компания «Укргазвидобування». Компания выходит в прибыль, соответственно, у нас уменьшается дотация на нафтогаз. Но у нас растет социальная часть бюджета, у нас растущее число пенсионеров по-прежнему, у нас растут социальные расходы, поэтому эти деньги, они по сути не были направлены на развитие страны, они по сути идут на социалку, на закрытие.
Ну, але в нас це завжди було, тому що в нас совкова, стара пенсійна нагромаджувальна система.
Так ничего не меняется, да.
Тобто в цьому бюджеті немає навіть, на вашу думку, закладених механізмів запуску от, власне, пенсійної реформи, як і шлях до того, щоб скорочувати потім цей.
Ну, пенсионная реформа, да, пока не предусмотрена. Естественно, мы должны говорить о запуске второго уровня, накопительной системы, уходить от того совка, к которому мы привыкли, когда у нас работающая, да, когда работающая молодежь обеспечивает пенсионеров, и, по сути, никто не знает, куда идут деньги, некая черная дыра.
Ну так. Всі платять в загальний котел, а потім щось розподіляємо. Які реформи, на вашу думку, будуть підтримані цим бюджетом? Тобто, де ви побачили ці такі от моменти? Ми говорили про закони, які трошки поміняли правила для бізнесу, але...
Мы однозначно продолжаем говорить о налоговой реформе. Но реформа ли это?
Угу.
Если мы не принимаем радикальные меры здесь и сейчас сразу, то это не реформа, а некие полумеры. Мы все время играем в игру. Мы вот здесь немножко снижаем, здесь мы повышаем.
А це наша гра чи нав'язана гра? Тобто, мається на увазі, ми пам'ятаємо, перед бюджетом 2016 року дискусія була жорстка, так? Комітет профільний парламенту хотів ліберальну реформу, бізнес-експерти її підтримували, Мінфін сказав ні,
Минфин пошел на поводу у нашего главного кредитора.
в МВФ. Цього разу та сама ситуація.
На самом деле, в последнее время все, что происходит в Украине, оно происходит с согласия МВФ. Потому что мы критически зависим сегодня от кредитов МВФ, которые позволяют пополнять золотовалютные резервы, когда у нас не совсем благоприятная ситуация с торговым балансом, у нас дефицит торгового баланса, у нас не хватает средств в резервах. Нам нужны средства МВФ прежде всего для пополнения этих резервов и для поддержания курсовой стабильности. Соответственно, мы играем по правилам этого кредитора. Да, это деньги, которые не идут на развитие, они никогда не шли на развитие. Но это дешевый ресурс, который позволяет поддержать курсовую стабильность
Так, але мені здається, що від теоретичної моделі, якщо в практику, ми б не могли дозволити собі відмовитися від цих дешевих коштів з МВФ. Правильно? Тобто ми іншого ресурсу зараз не маємо.
А дело в том, что доступ к внешним рынкам у нас закрыт, по сути. И если мы даже сравниваем еврооблигации не под гарантией США, то это минимум 10%.
Угу.
То кредиты МВФ, конечно, ставки гораздо меньше. Но дело в том, что сегодня Украине никто не даст.
Тому популісти, які критикують, в принципі, говорять нам неправду, бо іншого варіанту у нас, ніж як зараз користуватися кредитом МВФ, немає просто.
Просто нет варианта. Просто нет варианта, поэтому мы играем в те правила, поддерживаем ту политику, которую навязывает МВФ.
Дивіться, на всі поправки, навіть на всю процедуру, бо вночі провалені поправки за всіма правилами регламенту переголосовувалися, поверталися, тобто все комар носа ніби не підточить.
Мгм.
На все вистачало голосів, на загально на бюджет вистачило голосів. Чомусь на закон про спецконфіскацію грошей Арбузова і Януковича голосів не вистачило. Чому?
Ну, я думаю, ответ очевиден. Некое политическое решение, которое было, наверное, уже предсказуемое.
Тобто, ви хочете сказати, що провладна коаліція захищає інтереси Арбузова, Януковича і інших їхні?
Я не хочу давать такие <laughs> оценки, я не знаю, кто какие интересы защищает, но для меня очевидно одно, что это было запланированное решение, никто сюрпризов не ожидал.
Ми тут ставимо три крапки, тому що це здоровенний такий die große Buch, бюджет 2017 року, і там ще багато чого треба буде читати і вичитувати. Але я дякую Яні Лаврик за початок нашого ранкового аналізу, експрес-аналізу. Яна Лаврик, експерт з економічних програм Українського інституту майбутнього. Вам гарного дня. Через декілька хвилин новини. Після новин ми повернемося до цієї студії.